Вітаю, любі друзі!
Доброго дня!
Сьогодні український народ святкує свято День гарбуза.
Тож запрошуємо вас на гарбузову вечірку.
А що таке гарбуз? Фрукт чи овоч?
Я вважаю, що це овоч, бо він росте на городі.
Гарбузи бувають різних форм та кольорів.
А ще з них можна приготувати багато різних страв.
Спробуйте відобразити емоції наших гарбузиків.
А тепер пострибайте пальчиком від найбільшого гарбуза до найменшого.
Знайди, де сховався гарбузик.
А тепер хто сховався за гарбузиком?
А ось які чудові поробки можна зробити з гарбуза.
А тепер давайте заспіваємо разом із гарбузиком.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду.
Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові.
Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались огірочки, гарбузові сини й дочки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалася морквиця, гарбузова я сестриця. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвались буряки, гарбузові свояки. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась бараболя, а за нею і квасоля. І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Я чудовий дар осінній з гарним та смачним насінням. Хто їсть кашу гарбузову, буде сильним і здоровим.
А в гарбузовій каші сила й слава ваша. Хто цю кашу споживає, до ста років доживає. Зараз ми пропонуємо вам намалювати гарбуз.
Котили ми гарбуз, сонечко світило, дощик поливав. І вирос гарбуз великий-великий. Для роботи нам потрібно пензлик, простий олівець, помаранчева фарба та водичка. Починайте малювати за мною. Малюємо гарбуз пузатим, смачним, красивим. Додаємо задню частину. Тепер малюємо хвостик. А зараз розфарбовуємо. Якщо немає помаранчевої фарби, то в жовту додаємо трошечки червоної. Хвостик малюємо зеленим кольором. А прикрашати гарбуз ми будемо тичком. А зараз прикрашаємо його листочком. Беремо листочок із смородини, намащуємо фарбою та притискаємо. Ось готовий наш гарбуз.
Сподіваємось, наша вечірка вам сподобалась. Тож малюйте, співайте, готуйте.